Слава Україні! Ніч в Одесі та в Одеській області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів, хоча, наприклад, у сусідній Миколаївській наші сили протиповітряної оборони збивали ворожі шахеди. Війна, на жаль, продовжується, і маємо прекрасно розуміти, що ракетні загрози і дронові атаки, вони можуть повторюватися і будуть обов'язково повторюватися, тому що війна продовжується. Цієї ночі маємо певні просування на деяких ділянках фронту, зокрема на бахмутських флангах і на півдні. Важкі бої, тривалі бої, і зараз дуже уважно відслідковуйте ту інформацію, яка надходить до усіх нас. Особливо нагадую про те, що інформаційна гігієна її ніхто не відміняв, а навпаки, сьогодні треба її дотримуватися не менше, ніж особистої гігієни. Тому що саме по фронту розганяється дуже багато інформації. Зокрема, мова про те, що начебто український контрнаступ провалився. Зразу відповім дуже коротко, а він що, вже починався? Наші бережуть людей, і це найголовніше. Подумайте, що у тих лавах наших штурмовиків, або наших танкістів, або наших артилеристів знаходяться ваші рідні або близькі, або просто знайомі люди, або навіть незнайомі. Це українці, це українські воїни, і їхнє життя найголовніше. І поступово, навіть скажу повільно, але метр за метр звільняється наша українська земля. І чекаємо бавовну у Криму, як я анонсував учора ввечері. Повідомлення незабаром надійдуть. Тому що спека, тому що, не дивлячись на нестачу води у Кримському каналі, бавовна все-таки буде зростати. До речі, хотів запитати, а що там Джанкой, що там Керч, що там інші міста тимчасово окупованого Криму? Як вам питна водичка кольору пива? Але то далеко не пиво. Отож, далі буде. Тримаємо стрій, і я бажаю кожному з нас продуктивного і тихого дня. Наближаємо перемогу максимально, хто чим може і як може. Ну і, власне, завжди кажу, що свою ненависть до російського окупанта, яка є не просто виправданою, а вона має бути, ми завжди говоримо слава нації, смерть ворогам, можна реалізувати або донатами, допомогою Збройним силам України, або іншими добрими справами. Отож, день продовжується. Тримаємо стрій. І повторю, слава нації, смерть ворогам.